Усім добра, мої прекрасні глядачі. Іберіс вічнозелений. Спішу попередити, що він квітує на пагонах минулого року, тому весною з ножничками садовими до нього не підходимо і оту його зелень, верхівку особливо, ми не зрізаємо. Для це ми будемо робити в травні місяці після того, як він відквітує. Для тих, хто не знайомий з цією рослиною, хочу запропонувати придбати вам її, бо це грунтопокривна багаторічна рослина, яка не боїться снігу, не боїться осіннього листя, не потребує багато поливу, додаткових якихось мінеральних добрив вона теж не просить. Здається, він навіть і не хворіє. Ви ж тільки подивіться на нього, стоїть як живий. А між іншим, це лютий місяць, центральна Україна. Може зростати на одному місці роками і нічому йому не стає. Рекомендую придивитися до цієї рослини і придбати, якщо у вас її немає. Заходьте, ми будемо її живцювати.